Привіт! Сьогодні буде розповідь про базилік. У чому різниця між зеленим і синім базиліком? Який з них корисніший і взагалі чи корисний базилік? Як його готувати, щоб отримати максимум користі? Ставте лайк та поїхали! Почнемо, мабуть, із користі базиліку. Базилік – це корисна пряність, це однозначно так. Як і будь-яка зелень, базилік містить досить багато рослинного каротиноїду, зокрема лютеїну та зеаксантину. Майже добова норма цих речовин міститься в ста грамах базиліку, а також три добові норми вітаміну К у ста грамах. Про користь цих речовин я вже неодноразово розповідала у своїх матеріалах. Рослинний каротин необхідний для гостроти нашого зору, запобігання старінню очей і уповільнення старіння в цілому. А вітамін К допомагає коректно засвоюватися важливому та необхідному вітаміну Д. У листі базиліку багато калію, кальцію та магнію. Ці елементи в комплексі та окремо життєво необхідні для правильної роботи кожної клітинки нашого організму, а отже і для правильної роботи кожного органу, особливо серця. Вони також допомагають запобігати набрякам, застійним явищам, а отже і зайвій вазі та целюліту. Але базилік має особливість, яка вигідно відрізняє його від деяких інших зелених листових овочів, наприклад, від шпинату. Базилік містить мало щавелевої кислоти, тоді як шпинат десять-дванадцять максимальних добових норм у ста грамах. Також зелень базиліку містить багато ефірної олії, яка здатна усувати мігрені, почуття тривоги та безсоння. Ефірна олія базиліку одночасно розслаблює і стимулює розумову активність, ідеальне поєднання властивостей. І, до речі, про аромат базиліку є ще одна чудова властивість. Він полегшує нежить та кашель, у тому числі алергічний, хоча алергікам перед вживанням краще проконсультуватися із лікарем. І ще одна властивість базиліку, а точніше його ефірної олії – стимуляція травлення. Якщо у вас після їжі буває важкість у шлунку, спробуйте замінити мезім чи фестал на базилік, це має допомогти. Тепер про різницю між синім і зеленим базиліком. Зелений базилік більш соковитий, м'який і ніжний. У його смаку та ароматі відсутні різкі перечні нотки. Зелений базилік – продукт італійської кухні, тоді як синій базилік – продукт кавказької кухні, більш різкий і насичений. Зелений базилік краще підходить для лимонадів, а синій – для м'ясних страв. Який же з видів базиліку є кориснішим? Насправді вони скоріше рівнозначні. На те, наскільки корисний базилік, швидше впливає режим його вирощування, методика вирощування, ґрунти і, звичайно, ґрунтова зелень завжди краща за своїм складом, смаком і ароматом, ніж теплічна. І взагалі, смак і аромат овочів – це свого роду червоний маркер. Чим вони насиченіші, тим корисніший овоч. Ну і нарешті про те, у яких стравах базилік виявляється найкориснішим.
У стравах, що містять жири, наприклад, у салатах, заправлених олією. Саме жири необхідні для коректного засвоєння каротиноїдів і вітаміну К, які містить ця пряність. Сподіваюсь, сьогоднішній матеріал виявився для вас корисним. Почуємось, пока!